Доброго ранку, мої підписчики мого каналу Ростиславович Агро і всім, хто просто подивиться. У нас в Луцьку дощ, гримить, добра така злива і передають і далі. Тому такий настрій сьогодні не, не хочеться розповідати про, про тракторці наші. Подивіться, що я вчора ввечері після робочого дня успіймав. Гарного дня. Слухай, глянь, як він тут слабенько сидів. Дивися.
Кілограм п'ять.
Та ну, ти що, п'ять кілограм.
Ні, кілограм п'ять, реально.
Більше.
Стало би більше. Набагато.
І він сидів геть слабенько.
У мене такий вон на кукурузу клюнув, менший.
Зняв, включила?
Я ж давно знімаю. Давай.
Оба!
О, хто тут?
Ну що?
Красавчик чи красавиця?
Він.
Він, хлопчик.
Риба моєї мечти.
<laughs> Ну, поцілуй рибу своїм мечтою.